Привіт, це їжа файного міста!
З вами Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми вам зараз покажемо нове місце, де можна поїсти рамена, удону, паназійську, одним словом, кухню.
Юра, що таке паназійська кухня?
Ну, це кухня, яка об'єднує десь приблизно сім країн світу.
Сім країн.
Так, це там Японія, так, Японія, Китай, Таїланд, Корея
Саме Азії. І казали, що тут просто шикарний рамен. Давайте так дощ, то швиденько.
і удон.
Де ми є?
А, ми на проспекті, ні-ні-ні, ми на провулку, провулку Тарнавського, не плутати з вулицею.
Це БАМ. Це не БАМ.
Там от трошечки далі, там знаходиться ринкова площа.
Давайте покажемо, де це є. М?
Е, а тут
Тут нова, нова пошта, нова пошта шість. Ну і Шеф Панда. Ось як виглядає е, лого, значок. Шеф Панда. Дуже схоже на Юра Шкільняка, до речі. Мені здається, що з нього змальовували.
е, зранку, зранку.
І заходимо всередину.
О, дивись, яка гарна панда, бачите, тут на всю стіну панда. Е, що цікаво, відкрита кухня. Тобто ви можете бачити кухню, бачити, якими руками вам готують, е, що готують і так далі. А цей, а м, найцікавіше, що тут ще є дуже смачна запашна кава. Е, до речі, це
Тому що власники — це кав'ярня двадцятого століття Ростік, привіт. Е, є кав'ярня двадцятого століття на Дружбі, є кав'ярня двадцятого століття та.
на новому світі.
І це та сама кава, тобто кава класна.
І тепер вже тут.
Але це не тільки про каву. До речі, тут і про чай. Ми просимо трошки менше стишити музику.
Ага.
І ми почнемо що? Почнемо з чаю. Тут дуже часто проводяться чайні церемонії.
До речі, і в Інстаграмі, в Інстаграмі завжди анонсують чайну церемонію.
Добрий день.
Тому слід підписуйтесь, слідкуйте, <clears throat> і ви однозначно потрапите на чайну церемонію.
Як відбувається чайна церемонія, якщо в двох словах?
В двох словах приходить чай, ну, чайна церемонія відбувається під супровідом чайного майстра, який її проводить.
Добре.
Розкладаються різні атрибути, які та притаманні чайній церемонії. Під кожен чай підбирається окремий чайничок, використовується різний окремий посуд під окремий чай і розповідається саме про цей чай, який провод-, який використовується на чайній церемонії. Тобто під кожну чайну церемонію використовується різний чай.
Угу.
Сьогодні ми будемо...
Це, я вибачаюсь, це не тільки смачно, а ще й цікаво, тому що розповідають про всі чаї.
Сьогодні будемо пити чай пуер. Це просто один з найпопулярніших чаїв, які є тут. Якщо в двох словах про пуер, це
Пуер — це ми зараз будемо вам заварювати шу пуер. Це червоний чай, який має присмак, може мати присмак деревини, чорносливу, горіхів.
Угу.
Такий досить популярний чай. Він може бути, він досить корисний для здоров'я, корисніший, ніж кава. Може мати бодрящий ефект, так само, як і кава, тільки буде, ну, трохи корисніший.
Ага.
це хто любить, хто ніколи не пробував, може спробувати відповідно тут.
Так.
Що ще?
Нам е, вже почали накривати. Йдемо куштувати.
Так, тут що Юра щось показує. Юра, що показати?
То хай робить чай.
А, можете робити чай, чи чай вже є? Вже роблять чай, супер.
Ага, ну прекрасно.
На попереднє замовлення
Так, е, ми, е, ми питали, що би вам, нам верніше порекомендували, і нам дали м, рамен, так,
Ну, перш за все, рамен. Далі салат з...
морські, овочами і морськими продуктами.
Ні, це удон з, з овочами і з морськими продуктами, з морепродуктами, плюс е, криця.
А,
Так, давайте кликнемо Яріка, бо треба розібратися.
крильця.
Ярослав.
Так, Ярослав.
Крильця теріякі, удон з морепродуктами і рамен.
І овочами, і рамен.
Це зірка.
Супер. Ну, основне те, що нам рекомендували прийти сюди на рамен, тому що рамен в Тернополі, в принципі, не так часто і не всюди робиться, тому що суші, роли – це кожен другий заклад.
Так.
Навіть заклад, який робить українську кухню, вони мають піцу або суші, так?
Він все рівно має. Ну, зараз любе кафе, яке себе поважає, має піцу або суші. Ем, дивись, будемо їсти рамен як європейці чи як ем, азіати?
Десь, ну справді можна їсти рамен як хочеш. Азіати їдять паличками.
Навіть руками. Вони їдять палками, але це дуже незручно.
Можна.
Ні-ні, це дуже незручно.
Ні?
Давай все-таки поїмо так.
Окей.
Давай покажемо, що.
Юра спеціаліст по східній кухні.
що...
Юра навіть школи якісь закінчував. Але, о, стоп, чекайте, давайте перед тим ще поглянемо на чай.
О! Бахнем чаю.
Так.
Це. Е, ага. Це його спеціально. А е, підкажіть, е, його спочатку, я пам'ятаю, ніби заварюють.
Червоний чай для початку промивається.
Проливають.
Перший раз.
Угу.
Прошу. Перший раз е, робиться пролив для того, щоб чай промити. Е, І вже після того е, ще раз запарюється вже для того, щоб саме запарити цей чай.
Угу.
Перший пролив він якби для промивання чаю.
Ясно.
А другий, відповідно, ми вже п'ємо. Ну,
Прикольно. Ну що, давай попробуємо цей чай.
давайте, Юра.
Ммм, аромат. Боже. Віддає деревом. Смачно?
Юра за кермом просто, то ми чай.
<laughs> Я за кермом, так.
Ось, до речі, збоку де дерево, у нас бонсай. Юра в курсі, що ті дерева деколи передають з покоління в покоління.
Так, приносять.
То...
І кажуть, що якщо у вас є бонсай, то ви будете багатою людиною.
Ні-ні, якщо у вас є бонсай, то у вас мало часу, бо з ним догляд треба, дай Боже. Його там підрізувати, так, і за ним дивитися конкретно треба.
То ви... Ну.
Так, чай...
Що ти?
з чаєм розібрались, тут є чайні церемонії, але ми, ну, не на чай прийшли. Перш за все, це є рамен.
Давай подивимося, що тут є. Ну, дивіться.
Що рекомендується чай перед їжею?
А, ну бо апетити це окей.
А, так, кажуть, кажуть, що він апетит піднімає чай, тому треба його пити до їжі, заводить непогано організм.
Десь рамен, це, по-перше, дуже багато всього. Так, має бути лок. Ось локшина.
Є локшина.
Рамен, перш за все, це локшина.
Далі, це що в нас таке?
Це яйця.
Яйця.
Грибочки.
Дуже багато різного червоного перцю.
А це що таке?
Це м'ясо.
І кукуруза.
М'яско. Ну і, звичайно, багато зелені і кукурузи. Треба пробувати.
Давай, ти бачив Наруто? Не дивився ніколи в дитинстві?
Ммм, бачу.
Там була фірма страва, це був рамен. Я думаю, що треба звідси їсти просто.
Так.
Це порційна страва, якби там не було, ну, нам одну порцію залишили через те, що рамен тут просто розходиться дуже швидко. Юра про-, просто отак бере.
Так. Ммм.
Так, а я зразу з перчиком, того що, а чого ні? Дивись, в японській кухні, в східній кухні, там, чи то буде японська, чи то буде тайська кухня, чи в'єтнамська, в них нема такого, що чуть-чуть гостре.
Ну він гострий.
В них або конкретно гостре, щоб розривало пащеку, або мега солодке. Тобто там нема, там полярно все.
Або мега. Ем, хух.
Гарно. Тобто, перше, коли попробував е, том-ям, о, що це таке, до речі?
Гарно. Це салат з телятини.
Телятина. Перше, коли попробував та- е, том-ям, то я, який любитель гострого, то мені пащеку розірвало. Ну?
Я скажу, що китайська кухня — це швидко приготовлене все.
Хух.
Ммм.
Ну, дивись, тайська кухня взагалі, це, як правило, е, швидко готується.
Клас.
Що ти...
Юра, супер.
Ну, мені сподобався рамен. Єдине, що, як на мене, трошки загостре, але то таке.
Ваше здоров'я. Як на мене, можна ще гостріше, але це вже треба казати на, на кухню.
М.
То, що Тернопіль гостро, в принципі, не любить. Це нормально.
Як і вся Європа. М.
Все. Ще один і відставляю. Смачно. Це дуже, дуже насичено.
Ну,
Смачно.
це реально дуже смачний рамен.
М. Окей.
Я вже затоптав одне крильце.
Їдемо далі. Ага, крильця. Добре, крильця теріякі.
Пробуй. Так, дуже смачні. Мені дуже сподобався.
Що у нас так само? Соус теріякі має бути. Ну, давай так.
Так, соус теріякі має бути обов'язково. О!
І спрінгроли.
Спини роли.
Спринроли. Слухай. М-м, м-м-м. Друзі, вибачайте. Андрій, пробуй, пробуй, пробуй.
Давай, я пробую крильця теріякі.
Мені взагалі подобаються отакі от закусочки, які можна брати руками.
Угу.
Там, е, е, ну, це багато е, овочів.
Спрінгроли це що таке?
Бачите, там є морква, огірок, помідорчик, там є зелень, е, креветочка обов'язково, перчик болгарський. І це все в рисовому е, папері.
Угу.
Ось ти береш собі, макаєш в е, соус, ось, і їсиш наглим чином.
Соус.
М.
Дуже прикольні крильця. Я ще не дійшов до спрінгролів.
М. Божественно, смачно, корисно. М, На дієті ви чи просто дбаєте про себе, е, спринроли рекомендую. Дуже непогана закусочка, дуже смачний е, горіховий соус.
Так, в мене, в мене все розсипалося, нічого. М-м, спробую.
М. Пробуй.
Так, я пробую доганяти за Юрою Шкільником.
Реально багато креветок.
Ну, спрінгроли. Ой!
Ну, це така закусочка, знаєш.
Єдиний момент, що воно чуть-чуть розсипається в мене. Вибачте. Це вже моя... Мій косяка, ну.
Ну, але і креветок, знаєш, я щось думав, там одна креветка і все. Ні.
М-м.
Креветок багато, вони варені.
Японський варіант шаверми, але корисної.
Шаверма і так корисна, навіть якщо корисна шаверма.
Корисна шаверма.
Ну, але це, бачиш, це як закусочка. Холодно, ти поки чекаєш, наприклад, на своє крильце, чи, наприклад, на удон.
Угу. Угу.
О, удон з морепродуктами і овочами.
Основна страва.
Основна страва.
Угу.
Подивись, це що, горіх? Горіх, не горіх? Ну-ну-ну-ну-ну. Угу.
Ну дивись, плюс в тому, що не просто одна мідія, а мідій багато, багато і великі гарні креветки. Знову ж таки, якщо мо...
Багато твого улюбленого перчика.
багато перцю.
Багато перця.
Це подобається.
Тобто, ну, якщо ви не любите гостре, ви його просто не їсте. Все. Так? Бери, а тут
Або просто можете попросити, щоб його вам додавали трошки менше. Але пам'ятайте, що східна кухня, ну, перш за все, це про або мега гострі, або мега солодкі смаки.
солодке або мега кисле.
Угу.
М.
Так. Юра.
Круто. М. Круто.
Спробуємо удон. Є чотири різні види удони тут.
Диви.
Від ста сорока п'яти гривень, якщо не помиляюся. Ось, то можете спробувати той, який вам підходить і по ціні, і по смаку.
Угу. М. Мені подобається. М. До речі, забули сказати. Тут є доставка. М, Зараз є доставка Glovo, є доставка ем,
Ну, не тільки.
Уклон. Ось.
Уклон, Glovo, плюс додаються ще решта, решта доставочок.
Так, тому, в принципі, можете, знову ж таки, нагадую, підпишіться на них в інстаграмі, там і анонси чайних церемоній. М, Ну і також можна буде організувати. Добре, що ти скажеш про удон?
Багато начиння, порція немаленька.
Дуже немаленька.
Цим однозначно одна людина наїсться конкретно.
Я навіть, знаєш, думаю, що його можна брати і на двох. Якщо собі ще спринг-роли, наприклад.
Так. Десь і класний варіант на доставку.
Воно прийде приблизно таке ж саме. Тобто це страва, яку можна брати на доставку, що вона через годину буде, буде кльово. Припустимо, умовно, умовно картоплю фрі на доставку брати не варіант. Не можна брати на доставку, наприклад, стейк. Він просто або досмажиться в дорозі, або навпаки.
Доготується просто. Ну, або вам сирий привезуть, і вже холодний.
А це, це варіант на доставку класний.
І тут дуже непогана точка, тому що це, це в центрі БАМу.
Так, тут дуже класна розв'язка. Тобто сюди і зайти можна без проблем.
І корків немає там.
Машину можна поставити без проблем. Ну і без проблем звідси доставочка по БАМу дуже швидко приїжджає.
Ну.
Ану, не тільки по БАМу.
М.
Добре. Прикольний соус, теплий салат.
Дуже добре. Дуже прикольний соус. Кабачок, морква,
Це те, про що я казав, бачиш? Там.
перець. Вони смажаться в соусі кисло-солодкому. Готуються. І велика кількість зелені. Бачите, тут коктейльні е, томати, е, багато зелені, ну такий мікс цілий, бачиш.
Угу.
Ось тобі і бурячок, і зелень. Ну, одним словом, це.
Це з ножа.
Так.
Угу. До речі, все, все з ножа.
А, ну, до речі, так. Як бачите, воно ззаду все робиться.
Е, чому я люблю такі заклади, де відкрита кухня? Ти можеш собі бачити, як, як готують.
Ти можеш побачити, як готували. Супер. Загалом, давайте якийсь підсумок зробимо з того, що ми сьогодні пробували. Ще раз, де знаходиться локація.
Угу. Ще раз, провулок, називається провулок Тарнавського. Це біля вулиці Тарнавського, просто в стороні. Якщо ви їдете від одинадцятої школи, то ринкова площа чи площа ринок, і після цього зразу ж перший поворот направо.
Зразу за нею перший.
От, якщо ви їдете від Володимира Великого, то навпаки, перед ринковою площею, перед А Т Б, як його кажуть, поворот наліво зразу.
Однозначно варто взяти рамен, тому що він дуже смачний.
Рамен однозначно. Це дуже смачно.
Він справді дуже-дуже смачний.
Це дуже крутий. Нам казали, що він тут смачний, але він підтверджує.
Плюс удон з морепродуктами, де багато морепродуктів.
Ну, мені сподобалось все.
І крильця теріякі, до речі, дуже класні.
Дуже смачні, дуже класні.
І не шкодуйте перчика, бо крильця теріякі мають бути гострі. Ось.
Також тут нагадуємо, що тут проходять е, чайні церемонії. Тут е, непогано м, приходить спеціальний майстер, спеціальна людина, яка майстер чаю, яка розповідає про чай. М, дивіться анонси в е, інстаграмі. Ну і пийте якісний, як, знаєте, як нам сказали, в нас трушний китайський чай.
Так, дуже багато, до речі, чаю є. І, до речі, товариство, якщо ви не маєте змоги сюди от зараз прямо приїхати, можете доставочку замовити. Ці всі страви на доставку будуть дуже-дуже навіть
Дуже непогано. Ну, власне кажучи, паназійська кухня тому і така популярна, бо вона не псується доставкою, розумієте?
непогано.
У вас удон, він, ну, нічого йому не буде.
Так, доставка буде Дуже для вас доречна. Ну що, я думаю, що ми заслужили на вподобайку, коментар будь-який. Напишіть, чи взагалі коли-небудь удон пробували. Ем, якщо ні, просто спробуйте тут і думаю, вам сподобається. Треба щось нове пробувати.
Ну або рамен. Так, треба щось нове пробувати.
Ем, і репост зробіть.
Ну і хочемо нагадати.
До речі, цього відео це нам дуже допомагає.
Ну і нагадуємо, що наш партнер, інтернет-партнер, е, наш провайдер, без якого ми нікуди, це е, інтернет. Тому користуйтеся телебачення і інтернет. Отакий я молодець.
Ми вам показуємо нові заклади, тому допомагайте їм. Зараз бізнесу доволі важко в Тернополі, тому що часи, самі розумієте, які.
Так, підтримуємо своїх, підтримуємо бізнес, вони платять податки, податки – це зарплати, е, в тому числі для воїнів.
Тому забігайте в нові заклади.
І не забувайте донатити на Збройні Сили України або перевіреним е, фондам.
І волонтерам.
Так.
І волонтерам, так. Наприклад, Юрію Кулику.
В тому числі. Так.
Не забувайте так.
Їжа файного міста, ще раз, ми є у новому закладі паназійської е, кухні. Рекомендуємо до вас забіг, е, вам забігти.
Який називається Панда Шеф чи Шеф Панда.
Шеф Панда.
Ось, і обов'язково так, рекомендуємо.
І
Ну дивись, я, в мене, мені тут все дуже сподобалося, все, що нам дали. Можете так само по нашим слідам іти і готувати.
е, всі посилання прикріпимо до цього відео, і Інстаграм, е, і, м, якщо є сайт, не знаю, мабуть, що Інстаграм точно приліпимо. Можете самі перевірити ціни, як воно все виглядає, є в меню, меню є по ку ар-кодах. З вами були Юрій Шкільняк
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні. Смачно!